Вони там проживають, а в них там і озеро є, і що в них там тільки немає. Дуже таке затишне місце. Дівчата запрошую вас військ, то да, хлопці можуть і на лавочці.
Так.
Добре, друзі, давайте зараз помолимося, і я передам слово нашим
Інструментами. І хочу з вами поспівати.
Круто час проводити, десь пограють з вами ігри.
На бокс. Ух ти. Регбі в бокс, ну це круто, звісно.
Наш мир, да. Ого. Назар, займаєшся?
Через місяць буде 15. Я ні разу не перепливав річку і чуть два рази не втопив.
Хто є? А ну підніміть руку, хто там є. Просимо тебе дуже вистояти в такий непростий період. Десь пограють з вами ігри, десь познайомимося ми з ними, почуємо їхню якусь історію, кожен розкаже. Десь будете сьогодні мати ще плюс, як мінімум, скільки там, 7 друзів.
Дякую.
Через всіх має не тільки через Дем'яна і
Один бумага, одного танк, один
Вам завдання.
Сам учасник цього, ладно, хай буде.
Хай він служить вам добре і гарно. Зараз ми сфотографуємося з пані Дариною. Так, сфотографуємося. А тепер давайте ви всі станете навколо цього
Ясно, що пора нас.
Він живий в ньому.
Перед цим ми так само розігрували стіл для кави, пам'ятаєте? І так само, хто виграв стіл для кави? Хто пам'ятає? Виграла пані Дарина. І бачите, ваша спільна праця змогла щось принести, якусь користь на даний момент і для... Ви можете своєю працею щось змінити. Так?
А як ми їх передамо?
Дивіться, хочу з вами прочитати одне місце з Біблії, яке записане в 2 Коринфянам. Є, окей. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не нам дав найбільший дар. Вгадайте, який найбільший дар Бог зробив, треба робити з любов'ю. Окей?
Так.
Все, смачного вам. Це основний меседж, який ми хотіли сьогодні з вами поговорити.
Дякую.
Зараз допиваємо чай, помолимося ще раз за наших воїнів. І на сьогодні наше заняття закінчено.
На чорному ринку білочка мені принесла. Американська білочка, так що.
Називається АТБ.
Рахунком 11. Ой. Четверте місце команда «Дружба».
Ми.
Так, в мене для вас теж є цього зараз тільки.
Давай. Нагородимо них.
Да.
Я! А ми быстро зараз п'ємо, то буде.
І коли ми всі наближаємо перемогу, це дуже важливо. Ще раз вам дякую.
Дякую вам.
Я дуже дякую.